Україні бракує робочих рук. За даними сайту robota.ua, вже 75% компаній відчувають нестачу спеціалістів через мобілізацію. На які вакансії найбільший попит і як із цим справляються роботодавці? Докладніше далі. Найпроблемніша вакансія – водії, дефіцит яких зріс до 50%. За словами керівників транспортних компаній, за кермо кожної другої вантажівки вже нікого садити. Є суттєвий брак кадрів і за іншими професіями. Тож як саме компанії розв'язують цю проблему? Залучають жінок на колись суто чоловічі вакансії, повертають пенсіонерів заслуженого відпочинку та молодих матусь із декретних відпусток. В Україні вже діють курси з підготовки жінок, водіїв вантажівок. І це не дивно. 60% офіційних безробітних в Україні саме жінки, тому що багато переселенок не можуть знайти роботу за спеціальністю. Ті ж транспортні компанії залучають водіїв з інвалідністю, яким стан здоров'я дозволяє кермувати, та хлопців непризовного віку, тобто до 25 років. Вони вже стали дуже цінним кадровим ресурсом, бо їм точно не вручать повістку. Через це роботодавці посилюють співпрацю з професійно-технічними училищами, запрошують студентів не лише на практику, а й працювати, хоча б на часткову зайнятість. Кажуть, що дехто працевлаштовує навіть підлітків до 18 років, але не офіційно, бо закон забороняє брати на роботу неповнолітніх, особливо там, де йдеться про складні умови праці. А деякі підприємства навіть почали шукати працівників з інших країн, зокрема із Середньої Азії.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.